Від виборів незаконних до виборів скандальних. За перемогу на 198-му окрузі з центром у Смілі й досі судяться екс-регіонал Тимошенко та свободівець Рудик. Останній обійшов переможця минулих виборів лише на 545 голосів. Такий результат Віктора Тимошенка не влаштував. Наразі він оскаржує підрахунок у суді. Уже пройшло кілька судових засідань. За ними перемога й надалі належить самовисуванцю Сергію Рудику. До захисту результатів уже долучилися народні депутати від «Свободи» та бійці батальйону «Січ». Відстоювати правду вийшли кам'янські та смілянські майданівці. До тамтешнього ОВК вони принесли шини. Ситуацію додатково ускладнює ще й зникнення голови окружкому, а разом із ним пропали 4 протоколи ДВК. Ситуацію взяла на контроль міліція.
Схожий сценарій фальсифікації виборів застосовувався Тимошенком і в 2012 році. Я, як кандидат від об'єднаних сил опозиції, виграв у нього з різницею у 741 голос, підтвердженням чого є результати паралельного підрахунку голосів, але мені записали в лапках, слово «записали», друге місце з різницею у 6,5 тисяч голосів, вивівши в лапках на друге місце. Тому з метою унеможливлення фальсифікації ми опублікували всі протоколи з мокрими печатками, оприлюднили всі протоколи. Уже це було зроблено вчора. Станом на сьогоднішній ранок людина, яка технічно займалася оприлюдненням протоколу, вже нас проінформувала, що була спроба взлому цих протоколів.